Вітаю, мої любі малята! Погляньте, яка краса! Це осінь. Листя на деревах поступово змінили свій колір від зеленого до яскраво-помаранчевого. Дерева і кущі наче вбралися в кольорові наряди жовтого, помаранчевого та червоного кольорів. У природі починається явище, яке називається листопад. Листочки відриваються з гілочки і, кружляючи, наче у таночку, падають додолу. Сонечка мало, тому дні стають коротшими і холоднішими, а дощі стають частішими. З кожним днем дерева втрачають свої листочки, і вже зовсім скоро дерева стануть зовсім голими. Давайте ми сьогодні з вами зробимо осіннє дерево з природного матеріалу, з сухого листячка.
Що ж, на заняття нам потрібна ось така заготовка, пензлик, клей, не олівцем, а рідкий. Листочки можна різнокольорові. На жаль, у мене вони зелені всі, але можна взяти червоний, жовтий, зелений. Ножиці потрібні. Що ж, нам потрібно нарізати на маленькі шматочки наші листочки. Листочки повинні бути сухими, висушені. Нарізаємо, діти, обережно. Бережіть свої пальчики. Я вже нарізала достатньо листочків, шматочків нашого листя. Тепер змащуємо білий контур наших дерев. Потрібно дуже багато клею. Не шкодуйте. І тепер викладаємо по шматочку, щоб розфарбувати ніби листочками кожне дерево.
Як ви помітили, що ми з вами лише розфарбували там, де повинні бути листочки, а стовбур дерева залишився в нас білим. Саме тому візьміть, будь ласка, кольоровий олівець і розфарбуйте стовбур, який повинен бути.